Ну і давайте зробимо розклад для Росії на вересень. Що там їх чекає? Я не буду тут багато питань робити, просто спитаємо. Давайте, що чекає Росію? Які події будуть відбуватися в Росії, на території Росії, вересень 2025? Події, які будуть відбуватися на території Росії, вересень 25. Все, що нас цікавить. Йде робота, підготовка по правосуддю до зустрічі. Ну, щось таке. Ну, ви зрозуміли, що за зустріч. 10 мечів. Що чекає Росію? 10 мечів, фінанси, страх, грошові втрати, страх, неочікувано, щось таке, неочікуваний вищий суд. Туз жезлів і неочікуваний вищий суд. Опа, я питаю, що це? А це башня. Якийсь нежданчик на них чекає, якась башня, неочікувана. Це щось дуже глобальне. Це їх налякає. А що це? Зірка. Щось з неба впаде. І дуже сильне. Прямо на диявола. Це диявольська робота. Оце те, що на них впаде, це їхня робота. Тобто вони самі на себе накликали біду якусь, якусь башню. Військові плани стосовно фронту в Україні, повтор того, що було, агресія, обстріли. А нічого не міняється, дивіться, на них тут таке чекає, а вони все одно. Перти, перти і перти. Якась башня по зірці на них чекає. Вищий суд, нежданчик, туз жезлів – це багато вогню. І, до речі, це щось сильне. І це їх налякає, вони будуть в кошмарі, в страху. А що це таке на них чекає? Що це за така башня неочікувана, башня, вищий суд, по дурню? Що це таке чекає на Росію в вересні? Що це? Що це? Що це таке? Це правосуддя. Знов ті ж самі карти. Смерть. Туз мечів. Смерть і туз мечів. Це якийсь або обстріл, або якийсь удар. Перемога. Не бывать перемоги. <laughs> Я вже як этот Азіров. Не буде Боже, тьфу, блін, перемоги. Я не спеціально. Не буде перемоги, колесо фортуни закрутилося, куди? На трійку мечів. Хочуть перемоги, але її не буде. Або оці дії, які були направлені на те, щоб перемогти, все перекрутиться і зробить боляче їм.
Зупинка транспорту, знов башня оця і розпач. Ця башня принесе розпач, і це все стосується війни. І де ця башня буде? Що це за башня розпач? Робота, підготовка, люди, туз кубків, десь біля води і страх. Дуже сильний страх біля води або на воді. Дуже сильний страх біля води, на воді. Якась башня, розпач, це щось військове. Ну, в общем, дивіться, і проблеми з транспортом, з пальним чекають, чекають. Фінансові втрати чекають, чекають. Якась башня теж неочікувано може звалитись їм на голову. А вони все одно за своє. Перти на Україну, обстрілювати Україну. Таке відчуття, що світ кліном зійшовся на Україні. Все, іншої мети ніякої нема, і жити більше. Нащо жити? Ось нащо ви живете? Щоб тільки бомбити Україну і захоплювати, я не розумію. Таке відчуття, що вони для цього народились на світ, щоб захопити Україну, чесно вам скажу. Таке відчуття, що в них немає інших забот і проблем. На що боролись, на те і напоролись. Мені так показує для Росії на вересень. Ну, тобто, отримують за все, що зробили. І, до речі, все зло, що було направлено на нас, на інших, воно їм все повернеться.